Злу кінець, перемога України, хай буде так. Так, ну, по-перше, йде до цього знову ж таки карта підготовки, а, пробуючи робити якісь перешкоди, а перешкоди які? Я ще раз кажу: система їхньої тої провладної верхівки то всього вона просто розка... Все, все, все ломиться, все хрустить, все падає, все розколюється. І тут якби от момент, хто які рішення має приймати, хто кого має куди звільняти, хто йде якісь списки затверджень. Процес це тому що він погоджений. Звільнення продовжуватись будуть повернення наших з полону. Погодження цих всіх інформацій йде. Так. Погодження uh... цих всіх інформацій йде серпень. 4 7. 4, 4 7, 1, 8. Ну. Тут теж бачите. Обмінів може бути кілька. О, цифра активна. 4.7 і одиничка Навіть може бути таке, що більше, ніж попередньо домовлялись. Тут теж карта випадає цього перемир'я, якби стоп-війна. І знову ж таки, далі, напевно, обговорюється питання обмін всіх на всіх. котре. Котре. Але ж є, бачите, якісь чи категорії, чи що, бо знову йде показують тих хто. Або дуже давно в полоні, або тих, хто в важкому стані в полоні. Тобто, можливо, саме найперше будуть і далі такі знову ж таки робитись, щоб поверталися ми ті люди, хто прямо ну, потребує негайної допомоги. Но мені от що в цьому не подобається з тими обмінами, що є карта загрози жертви. От це теж треба це все негативне відміняти. Знаєте, як от знову ж таки відвести сценарій, там везуть. На обмін. І типу зробили якийсь теракт, і сказала, це Україна винна. Воно ж падлюче таке розуміти, чим більше не будуть програвати, тим більше таких підлостей вони будуть робити. Що питання ЗС треба зараз розглянути, бо щось зразу до теми згадали ЗС. Воно ж таке от гадство буде робити. І тут же як це проконтролювати ну якби з нашої сторони? Енергетично ну, будемо це все відміняти, скасовувати, щоб все проходило максимально швидко, гладко, мирно і без ніяких терактів. Але так, ніби знаєте, от, ніби таке, знаєте, в раз це показує, значить це треба пропрацювати. Значить, можна якихось гірших сценаріїв все-таки уникнути. Але видимо, оце падаль щось задумою. Ну, не було гудких карт, не знову з'являється. Та-та. Тобто, знаєте, як, як не, не, не їм, то от, принцип. Як не їм, то не діснувається нікому. Тобто все руйнують, все нищать, все з землею рівняють. Ну, от таке воно подло. Але ті плани їхні не вдадуться. І знову ж таки, протягом серпня ну, серія обмінів може бути. Навіть тоді їх було там за тиждень часу 4-5 обмінів. Тобто, воно, якщо піде, то воно піде такими якби, циклами. Зрозуміли? Так? Та може тоді бути через день, кожних два дні. І ота от цифра, мені, бачите, там ніби йшла мова 1200. А мені чогось йде 1800. Це 800, 800. Ну, якби більша цифра йде. Хай буде всі корочі. Всі. Добре. Хороші новини для України. По енергіях перше звільнення. Дай Боже. Енергія звільнення аби була, от останнім часом, що знову так почали до мене активні питання: звільнення, звільнення, деокупація прямо як нова серія запитань, і по енергії ну все одно поки найактивніше світиться Херсонщина. Херсонщини. Не скажу там завтра, післязавтра, ну світиться воно, і тут карта звільнення. Це імператор, це е, така нова сила, яка формується для України в Україні. Новоударна сила для гадів. А звільнення від того, що вковувало, від того, що обмежувало. Тобто, ще таке враження мають бути додаткові, важливі, дозволи. Інсайти, усвідомлення, розуміння і бачення того, якою є правда. Ще раз наголошую: дивіться вашою душею вона знає правду. А не ту картинку, яку вам транслює матриця жахливу. Далі карта. Euh, святкування, ну тобто, коли є чому порадіти. О, це добре. І карта Верховний суд сьогодні теж вона часто з'являється позаду ілюзії. Коли маски скинуті, так, ігри завершені, а тепер по серйозному кожному по заслугах його. І Верховний суд це прийняття дуже важливих. Опрям офіційних вже рішень, озвучених, і як завершення одного великого етапу, початок нового, тобто така глобальна, як якби оновлення в процесах і українських, і світових. От, а про матрицю, що я маю на увазі, про ці всякі заяви, оце страшне, оце що там той сказав, той сказав. Це, ну, скільки мразів вже про це говорив. Навмисне, навмисне це от розхитують людей. Для України буде так, як має бути. Все. Заспокоїлися, над тим працюємо. Що там, хто балакає. Відмінили все негативне. Перевели на трен... високу часу. І буд. Покровительство, оновлення, нові починання і сильний захист. Так, далі у нас карта. Рицар мечів. Хороші новини з дороги. Прям летить, летить посланник оцей, да? посланець. Далі у нас карта Мах. Ну, у нас сьогодні, бачите, відьма, Мах і ще раз мах. Ну, прекрасно. Прояв сили і активного руху вперед. Далі о, Верховний суд знов. Ну, вірний вір, правда? Карта ще раз повториться. Переродження, переродження. І от я кажу: маски скинуті, ігри завершені. Пора приступати до. Констатації реальних рішень. <гум> Але ще якісь викриття, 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 гучні. Да, да, що щось ще буде? Ну, сидить в Україні, того гадства ще багато. Ну і зірка. Зірка це наповнення віра і здійснення наших бажань. Ну і давайте подивимось по таро інсайт. Так, а, від краху і втрат. До сили боротьби. Звільнення. Тут теж була карта. Звільнення від обмежень. І звільнення, Ну хто в полоні обміни. Каже, мені негативу Боже, слухай, третій раз Верховний суд. Третій іншої колоди. Ну, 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 як це так? І вони виходять як фінальні карти. І третій раз Верховний суд. Ну все. Злук, кінець, Перемога України, хай буде так. Зараз кажуть, що ти сказав, що перемога України а де та перемога. Я знаю, як вона писати. Навчіться слухати і чути. Перемога на рівні енергетичному є давним-давно. А вчора чи позавчора під моїм відео з 22-го року, відео, яке я назвав, що сценарій завершення війни готовий якось так. Але там ще слухати, про що йде мова в цьому відео. Бо насправді, якщо послухати, то все, що було актуально в 22 2022 році, воно так і відбулося, по звільненню території і так далі. А деякі моменти які я говорив, що перемога прийде раптово і несподівано, ще там в 22-му році. І якийсь там ну незрозуміло хто, бо без імені і прізвища написав: Ага, хороший сценарій, війна ще до сих пір триває. А я пишу: ага, добре писати замовлені коментарі, правда. А ви навіть не послухали, про що там мова взагалі в цьому відео, і що воно реально збулося. От так от, бачите, тут таке звернення туди ще до того часу, що інформація, яка не збулася там, вона збудеться зараз тут. Розумієте, про що власне мова? І оцей от Верховний суд, що так вже втретє, тут з'являється. Ну що ж, чіться слухати і чути. Перемога України енергетична була узгоджена ще там. І цей сценарій він узгоджений і зараз і він прописаний так високо на небесах, що ніяка нечисть його не змінить. А все, що маємо витримати, ми витримаємо в будь якому випадку. Бо нам для цього даються всі необхідні сили, енергії, ресурси. Все, щоб ніяке це чорнотне навіть і не дзявкало, бо воно ніч божественної сили, яка і те чорнотне створила, і так само його вичистить, і, і або виправить, або зітре третього варіанту не дано. Тому слухайте і чуйте. Я кажу так: перемога була, є і буде України. і це незмінний сценарій. Все. І ми до цього йдемо. І раз вже три Верховних суда, ну, події найближчих, е я так розумію, найближчого місяця, це прямо і чи можна війну абсолютно. А ще й почало перебивати мене. Ще раз повторював: в такому темпі, да, в такому темпі і тучи, перемогу Україну можна швидко здобути, і війну можна швидко завершити. Я повторив ще раз, щоб було неповадно, хто там от заважає зараз почути людям і прати.